Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра Щедеть, і сьогодні я схожу в Brawl Stars через те, що я думаю, що по нас по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я куплю новий скін на Мортіса за 150 кристалів, а який коштує 300 кристалів. Легендарний скін, оце от я скін куплю. Я, напевно, що деякі з вас знають, що я хотів назбирати на отакий от скін на 8 біта, це антивірус 8 біт. Я підрахував, якщо я навіть куплю цей скін за 150 кристалів, який дуже вигідний, бо знижка 50%, я все одно встигну назбирати до того скіна, який, ну, антивірус 8 біт, і я зможу купити і цей скін, оцей от Мортіса, і антивірус 8 біт. Ну, тому будемо зараз сьогодні його купляти, тестити. Ну, тестити, в принципі, є що, через те, що скін найкрутіший, який є в грі, ну, колекції скінів. По-перше, це меха скін, і по-друге, це найдорожчий скін, який є в грі. У мене на Мортіса, я зараз вам покажу, у мене на Мортіса є скіни, якщо я його зараз знайду. Та, у мене на Мортіса є тільки оцей от скін, Рукабельник Мортіс і, в принципі, оцей от Мортіс в циліндрі, але це і так безплатний. Ну, зараз давайте тоді довго тягнути не будемо, зразу купимо цей скінчик і будемо його тестити. Капець, я так довго збирав ці кристали, і зараз я його витрачу на отакий от крутецький скін. Ну, я навіть не жалію через те, що я давно, ну, я б хотів собі зібрати всю колекцію таких дорогих скінів. І тому будемо зараз його купляти. Ще, до речі, хочу сказати те, що, ну, я думаю, ви вже всі знаєте, що сьогодні через те, що в нас будуть нові два скіна, це Меха Леон і, ну, Кольт Меха, в нас почали ну, робитися знижки на всі меха скіни. Тільки чомусь у нас Едгар Меха коштує 239, а не 100, ну, типу 149, як і всі. Вчора був отакий от Бо, ну, я не знаю, коли ви це бачите, ну, так то для мене це було вчора цей Бо. Ще давніше був цей Ворон, але в мене він вже був. Ну, ладно, коротше. Це була така хвилинка, чесно, щоб ви зрозуміли, що взагалі відбувається в Бравлі, хто не грає. Ну, ладно, коротше, давайте ми зараз заходимо і будемо його купляти через 3, 2, 1. Бам! Все, мінус 150 кристалів, і нам на аккаунт залітає Мортіс Меха. Топовий скін, найдорожчий скін. Це просто дуже крутецький скін з колекції Меха. Забираємо його і плюс кучу всяких різних пінів. Це просто жесть, яких всіх багато дуже. Так от почекаємо. Якщо мені знадобиться, я заскріню через відео. І мої кристали полетіли. У мене тепер на балансі всього 70 кристалів. Ну, я розстроїтись не буду через те, що в мене зараз є от такий от крутецький скін на Мортіса. Окей, заходимо на Мортіса, беремо цей скін. Давай тепер зайдемо от сюди в значки, поставимо отакий крутецький значок, такий і отакий. Зайдемо також в спреї. А, у мене вже тут спрей поставлений, тому давайте вибираємо Мортіса. У мене на 22 ранзі. Ранг, в принципі, великий, тому погнали зараз тестити, буде якраз дуже таки цікаво. Але напевно, що я піду. Давайте підемо в цю побег з трофеями, будемо там цікавіше буде грати. Ну і спробуємо виграти, навіть якщо злий, мені багато не злиться.
Ну, я деякий просто проект планую робити, і мені кубки втрачати зараз максимально не потрібно. Про цей проект я вам розкажу вже в наступних відео. Чуть пізніше, коли ми вже будемо підходити до початку цього проекту, зараз я підготовлюю аккаунт. Ну, це не буде проект з вінстріками, та як я зливав кубки, зараз мені треба їх апати. Окей, коротше, погнали, я тут єдиний легенда, і, до речі, зі мною проти мене попався також ще один Мортіс, тільки не меха. Ну, меха, але темний Мортіс меха. Так, зараз я не знаю, що мені робити, я за Мортіса взагалі давно не грав. Так, давайте я зараз. Ну, я не знаю, поки що буду сидіти в кущах, поки що я взагалі не знаю, що робити. Так, давайте пошукаємо когось. Або ладно, давайте пробуємо знести цього бота. Я думаю, у нас це зробити вийде запросто. І тепер ми, якщо що, виходимо в ноль, якщо ми зараз втечемо через цей портал. Так, мені би ще. А, я зрозумів, я зрозумів. Все, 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 тихо, спокійно, не домаш мене. Зараз акурат давайте ще кинемо також пінчик, спрейчик, протест. Ну, я думаю, вже багато з вас хоча б тестили цей скін, як тільки він виходив. Цьому скіну вже вроді, якщо не помиляюсь, десь рік є. Так, я не знаю, що мені робити. Пробувати, напевно, що знести цю банку треба. Або ладно, давайте зараз попробую знайти того Мортіса. Ой, Мортіса, Ворона. Так, давайте пошукаємо. Ой, тихо, тут є Шеллі. Ой, блін, для чого я на Шеллі побіг? Це щось було. Я чуть тупанув. А, я поняв. І тепер мене ще й зараз винесе цей Міко, да? Я цього не дуже хочу, тому давайте, якщо зараз він стрибне. Ой, ні, блін, тут ще й цей Корделіус, йо-майо, мінус два кубка. Ну, ладно, нічого страшного, давайте ми зараз підемо ще в ШД. В ШД, я думаю, вже буде чуть покраще. І давайте, погнали в соло ШД. Я, до речі, забув затестити анімацію програшу. Ладно, коротше, зараз постараємося затащити. І піду я в не закупки, і там подивимось на анімацію програшу. Так, погнали, проти мене також попався цей Мортіс Меха, ну його максимально зараз купляю через те, що це дуже дешевий скін і дуже крутий. Так, давай тоді зробимо отак от. А ні, не будемо зараз цю банку ламати. Так як в мене є, до речі, цей крутий скін на Мортіса, я напевно що чуть поміняю свій профіль, типу, ну, оцю от бойову карту, яка перед початком гри показується. Я для Мортіса спеціально поставлю ту іконку, яку ми тільки що отримали при купівлі цього скіна. І, в принципі, все. Це буде поки що початок моєї підготовки бойової карти для Мортіса. Так, тихо, акуратненько, Спайк. Треба, я вже, напевно, що міг на нього напасти, але я не кажу, я за Мортіса взагалі дуже рідко граю, тому я за нього грати не вмію. І вибачайте, якщо буду трошки тупити, ну, ті, хто дуже добре на ньому грають. Так, давайте погнали тоді пробуємо так. І, звісно, я геніально поступив. Зараз ми подивимося на анімацію програшу, якщо я зараз, ну, скоріше все, що помру, бо я відхилитись не думаю, що зможу, і мене піджимає яд. Хоча у нас Спайк чуть-чуть странний Спайк, і в мене є шанси, в мене є шанси, давай, тичка, тичка. Yes, ми змогли винести цього Спайка. Давайте знову ж таки кинемо цей пінчик, спрейчик і чуть-чуть похилимося. Так, чекаємо, чекаємо. Ні. А, точно забув, у мене тут щита нема. Так, в нас ще тут є Макс, і мені до ульти ще чуть-чуть, тому давайте. Ладно, окей, не зміг я на ульту набити. Погано, все погано. Ой, чекай, там помер цей Отіс. Так, що мені робити? Мені до ульти ще чуть-чуть, і я бачу тут Корделіуса. Ну, через воду я пройти не можу. Це поганенько так.
Давайте тоді спробуємо зажати Макса, яка зажимає Корделіуса. Так, давай зараз якось би мені отак от, як я не можу попасти. Ладно, давайте отак от робимо, отак от, отак от, ну, ну. Блін, а не встиг я чуть-чуть, чуть-чуть, буквально мені не вистачило часу. Ну, давайте подивимось на анімацію програшу. Вона у нас отак от, він просто ховається в це дерево. І, в принципі, все. Тому давайте зараз я постараюсь затащити і подивимося вже на анімацію виграшу. Ну, ми її, в принципі, бачили, коли ну, вибирали цей скін в меню і коли ми купляли цей скін, але все одно зараз хочеться ще раз на неї подивитися. Якраз, до речі, біля моєї бойової карти і зліва є якраз цей Ворон Меха, який також продавався за знижкою. Я, до речі, вагався купляти мені цього Мортіса Меху, ну, бо я знав, що цей Мортіс Меха буде за знижкою. Ще тоді, коли виходив той Бо Меха. Я от вагався, не знав, який мені краще купити, але вирішив все-таки купляти Мортіса, бо він набагато крутіший на Бо Меху, там не додали ще ніяких значків багато, тому мені краще. Ой, тихо, я чуть не попався на гаджет цього. Ай-яй, ай-яй, тихо. Ладно, все, нарешті добили. Ой-ой, мене він чуть не добив. Ай-яй, тепер треба вижити, тепер треба вижити. Зараз акуратно, не будемо ніде нарватися, бо в мене мало хп. Так, зараз, ну, мені майже половина ульти вже нафармилася. Так, я надію, що тут нікого нема. Тут ще десь Мортіс був, але де іменно, я не знаю. Тому зараз спробуємо якось акуратненько, акуратненько, я не знаю, що робити. Ну, давайте чуть почекаємо. І може там хтось вже почне трошки битися, і я заберу в них банки. Ну або зараз спробуємо винести цього ворона, бо він мені мішає. Він мені просто надоїв. Ну, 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 блін, yes, я попав, звісно, але щось мені. Блін, я помер від яду ворона, на жаль, п'яте місце. Це мені треба хоча б топ-4. А, ні, походу б за. А, ні, все одно це зараз була анімація прошу, тому давайте зараз попробую я зараз затащити і давайте, напевно, що я буду тащити в перемога з трофеями. Я наберу хоча б 5 кубків, тоді вже буду тікати. Ну, як мінімум, постараюсь втекти. А, давайте чекайте, поки я ще не забув, давайте краще ми зробимо бойову карту на Мортіса. Давайте ми поставимо замість цієї іконки, яка в нас зараз є, оцю от на. А де в мене ця іконка для Мортіса? Я щось не можу знайти її. Так, а де вона, де вона, де вона? Я щось не бачу. Стопе, а де ця іконка? Я щось не зрозумів. Має бути, як я ж купив скін, мені була іконка, тільки я її не бачу. У мене тут є видно для Ворона, а для Мортіса я чомусь не бачу, не розумію, де вони? Я що ж, я сліпий чи що? Я не розумію. Ну, ладно, коротше, після відео я пошукаю, бо щось я не можу зараз замітити. Окей, погнали тоді в цю катку. І будемо зараз дивитися, хто проти нас попався. Так, 6 з 10 і давай 10 з 10. Чи ми зараз будемо так до. О, yes, 10 з 10. Не прийшлось нам дуже довго чекати, і тоді погнали до катки. Так. Так, шелька в нас зверху, я зрозумів. І, в принципі, окей, нічого небезпечного, крім шельки, я не бачу. Ще, до речі, хочу сказати, раз це вже, скоріше, що останній скін, якщо я не помиляюсь, який вже з цієї колекції меха, ну, типу, який виходив по знижці, то, значить, завтра і післязавтра, скоріше, що вийдуть два нових скіна на Леона і на Кольта. Ой, нічого собі тут шелька. Я зараз вижив. О, давай, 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 давай. Ну, блін, зараз, напевно, що треба було гаджет юзанути. Ну, я щось чуть-чуть тупанув.
Ладно, давайте тоді тікаємо. Я не знаю, як мені зараз ці. Ой, тихо, ні, Корделіус, я не йду до тебе, ні, мені до тебе не треба. Ти мене зараз легко винесеш, тому треба тікати. Треба тікати, але куди от я не знаю. Ну давайте, ладно, попробуємо піти на нього. А, я зрозумів, все, він тут, я зрозумів. Я зрозумів, ну, yes, я зміг, yes, я зміг його винести. Два кубки ми вже залутали. Давайте хоча б втекти спробуємо, га. Якщо я зараз виживу, якщо я зможу зараз вижити. Давай, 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 треба відхилитися. Треба відхилитися і попробувати втекти. Ні, я зараз не зможу втекти. Зараз мені мішають. Ой-ой, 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 ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, тихо, зараз акуратненько. За допомогою гаджета там треба тички набити назад і відхилитись, бо зараз десь тут шелька. Я її щось загубив, вона в цих кущах чи що, бо я вже забув. Я поки. А, стоп, що? Ми зайняли топ-1, навіть нічого не роблячи, серйозно, я просто один раз втік, я залутав два трофеї і заодно дивимось на анімацію вирішу. На цього нашого Мортіса не перемогла ця колода, він її встиг розробити швидше, ніж вона його поглинула в себе. Окей, два кубки ми злутали, це в принципі непогано. Добре, що не злили. Ну і я думаю, що на цьому можна буде закінчувати, тому кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Юра, були на каналі Юра 9. Всім пока-пока!